І всім доброго часу доби, з вами Андрій Аматор. Другий день Україна радіє, безвізовий режим із країнами ЄС таки наш. Але обов'язковою умовою для безвізових мандрів є наявність у громадянина біометричного паспорту. Все, що варто знати про його отримання у даному відео. Біометричні паспорти в Україні можуть бути двох типів, так само як досі не біометричні, для виїзду за кордон та внутрішні. Тут говоримо про ті, які потрібні саме для безвізових мандрівок, закордонні біометричні. Відмінність такого документу від старої його версії: він має вбудований в обкладинку електронний чіп та відповідну позначку на обкладинці. На електронному носії продубльована інформація про власника паспорта, а також його оцифрований вираз обличчя, підпис та відбитки вказівних пальців рук. Все це для того, щоб спростити процес ідентифікації громадянина на кордоні. До слова, за інформацією Державної міграційної служби, з січня 2015 року вже 3 мільйони 25 тисяч українців отримали біометричні документи для виїзду за кордон. Які ж документи потрібні для виготовлення біометричного паспорта? Список документів для осіб, що досягли 16-річного віку. Заява анкета подається особисто або законним представником. Паспорт громадянина України. Свідоцтво про народження. Відповідні документи з відміткою банку про здійснення встановлених законодавством платежів консульського збору або оригінали копії документу про звільнення від таких платежів, тобто консульського збору. Документ про реєстрацію у Державному реєстрі фізичних осіб платників податків у разі його наявності для громадян, що досягли 18-річчя. Сфотографуватись на фото можна прямо на місці. Якщо оформлюєте документ дитині до 12 років або людині, що за станом здоров'я не може пересуватись, і про це є відповідна довідка, то фото можна принести готові: дві кольорові фотокартки розміром 3,5 на 4 см та одну розміром 10 на 15 см. Куди звернутися для отримання біометричного паспорта? Для оформлення паспорта українця для виїзду за кордон, в тому числі і біометричного, громадяни України мають звернутися до будь-якого підрозділу міграційної служби. У Державній міграційній службі наголошують, саме у будь-який підрозділ, незалежно від місця проживання громадянина. Відповідні підрозділи, у яких є технічна можливість для оформлення біометричних документів, є у кожному обласному центрі. Зокрема, у Києві таких підрозділів усього 11, у Харківській області 15, у Львівській 27. Детально про адресу відповідних підрозділів Державної міграційної служби можна дізнатися з посилання під відеороликом. Є така ймовірність, що у відповідь на чималий попит деякі підприємливі особи можуть організувати такий собі бізнес надання послуг з оформлення закордонних паспортів. Приміром, за якусь певну суму зголосяться за вас нести документи, стояти в черзі тощо. Але зауважте, заяву на отримання біометричного закордонного паспорта людина має подати особисто. Або це може зробити законний представник громадянина у випадках, передбачених законодавством, але ніяк не стороння людина, яка ще й гроші за це проситиме. Скільки ж коштує біометричний паспорт? У разі оформлення протягом 20 робочих днів сума адміністративного збору складає 557 гривень 32 копійки. У разі термінового протягом 7 робочих днів оформлення це коштуватиме 810 гривень 32 копійки.
Ще терміновіше оформлення протягом 3 робочих днів буде зроблено за ті самі 810 гривень 32 копійки у випадках, визначених законодавством. У Державній міграційній службі також зауважують, якщо оформлюватимете закордонний паспорт через консульську службу, сплатите додатково ще консульський збір. Терміни видачі. Заяви про оформлення паспорта розглядаються протягом не більше як 20 робочих днів з дня подання документів. Виключення. При терміновому оформленні за заявою особи зі сплатою подвійного розміру держмита та вартості послуги до 7 робочих днів. Якщо поїздка пов'язана з терміновим лікуванням від'їжджаючого, від'їздом особи, яка супроводжує тяжкохворого, чи смертю родича, який проживав за кордоном, протягом 3 робочих днів. Термін дії біометричного паспорту. Так, він видається не довічно, майте на увазі. Для громадян віком до 16 років такий паспорт буде діючим 4 роки. Для громадян віком понад 16 років 10 років з дати видачі. Далі потрібно буде його оформлювати знову. В принципі, це все, що треба було знати про біометричний паспорт. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, не забудьте підписатись на канал, а також діліться цим відео в соцмережах. З вами був Андрій Аматор, до зустрічі!